Королева, бачите, я не даремно прийшла, я казала, що заправлю їй бурячки.
Та ясно. Та ти молоде.
Вона хоче такі ух.
Я таки хочу, ти знаєш, я ту канапку, боже, я так чекаю завтрашнього того, що ту канапку так.
Ну. Така, знаєте, така канапка називається «Свято живота».
Так.
Паска, хрін, е, сир, шиночка, яйце зверху, все, і тако.
Так. Та все, що є.
М-м. О.
<laughs> То одну канапку з'їдаємо пупцем до ні?
Та хоч потім теж приходь, подивишся, будемо пашки прикрашати. Сергій зараз взявся до печіння пасок. Я їм всі задачі роздала, яйця, крашенки всі замочила, хай вони е, е, фарбуються.
Я поняла, а сама.
А сама поїхала, бо огірки.
Ну, та я поняла.
Я ж то їм кажу, шукайте, я огірки купила, потім згадую, та я не купила, бо то були тільки гострі, а не гострих не було. А я вже на жінку нарікаю, що вона мені огірків не дала. Але згадала, що то не було.
Вона майже.
Та й
Ну, але я се дивлю, ти заїхала далеко, поле перейшла, так?
та, поле перейшла, прийшла до тебе, то зараз тобі заправлю, та й все.
<laughs>
Та потім приїду додому, Сергій спече, потім буду прикрашати, у мене такі гарні прикраси на Пасху. Потім порівняєш ті, що ти купила, і подивишся ті, що я зроблю.
Я бачу.
З тобою, з Монікою, то які будуть ладні.
Я зі мною ти будеш робити?
Ну, та зайдеш?
Ти на мене не розраховуй, бо я нині, знаєш, йду по милі. Слухай, скажи мені, що на салат з язика.
М. Боже, які бурячки.
Так? Та дай ще, може, трохи того червоного.
Йой. Йой, які бурячки.
Ні, я не хочу, дай то.
А та, як вони хочуть? Ну, то, то, то під тебе робиться, ну то як? Ще дати гострішого.
Так.
Ти хочеш таке, щоб було ух?
Я термояд.
Файне скажи. Що ти очі відкрила широко?
Ще трошки.
Що ще трошки?
Ще трошки того дай.
Та що ти очі широко відкрила? Хто мені дзвонить?
Такі термоядерні, ніхто не дзвонить.
Ти такі очі відкрила.
То воно таке пекуче.
Але тебе той хрін не є такі пекучі, як наш.
А ти знаєш, що я би цукру ще дала?
Ще дати тобі цукру? Ні, дівочка, ну ти.
Мені для тебе нічого не шкода. А ти того цукру так даєш, ніби в нас цукру нема.
Бачиш ти? Ну, та бо я не хочу, щоб ну, воно, воно пере цей.
Ага, добре, добре.
Хочу, щоб воно таке краще по чуть-чуть, по чуть-чуть, ти ще маю на увазі, що настоїться.
Добре, добре.
Так що, хлопці мої, Аркадій, Сергій, ви побачите, де я ділася, ви думаєте, що я поїхала за огірками. Ні, я в сестрички заправляю їй бурячки, щоб вона смакувала з задоволенням.
<laughs>
Бо я знала, що вона їх ніколи сама не заправляла.
Так. Ніколи.
А так як я вже то навчилася робити, то я вже її заправлю. Відпрацьовую холодець. То покажи, який холодець.
Правильно, а холодець, та я вже, та ти вже показувала.
Ну.
Валерочка, холодець. Таке се понаучувала від неї ту ту петрушку, моркву з соломкою, і так пам'ятаю, як ти.
Файно, файно, гарно. Горошок, горошок ж треба було дати.
Який горошок? Не треба ніякого горошка, буде.
Який горошок? Ні.
Ну то що? Горошок. Та й таке кавалерка. Запра- заправила.
Угу.
Дякую.